Привіт, друзі! Ну що, так як ми хозяйственне поміщення зробили, бачите, показую вам повністю закінчена робота чердака, зроблений з ОСБ плити пол, під низом там утеплення. Так що таке, дивіться, усилення кровлі робиться. Так як у нас, я розказував на предыдущих відео, там є, у мене є сволоки. От. Ми все помітили і положили. За ті пройоми можна не переживати, то з-под низу, коли будуть робитися софіти, позабиваються вагонкою. І все. І вони, так як перфорірований вагонка буде, ну, сайдингова. І це саме, туди буде якраз більш циркуляція воздуха поступати. Так що тако. Дивіться, отаких уголочків на крокву 150-70 і стойка 100 на 70 вполне достаточно уголків, щоб не переплачувати. Це не той варіант, де треба сильно влажувати. Кровлю можна укріпити чисто більш дешевими уголками, чим купляти, як в мене є знайомі, які хотіли несущі уголки пошурувати на кріплення. Говорю, вони великої ролі не грають. Саме більше ролі грає оцей уголок. Бо тут брака ніякого немає, як некоторі говорять, брак. То, що неправильно, замків тут нема. І дивіться, для того нам технології дозволяють зараз без замків іти. А брак — це коли замість уголка отут прибивають просто гвоздем. Соткою, некоторі я бачив 70-очкою, лиш би здихатися і показати хазяїну, що є подпорка, але вона при зимній нагрузці, коли ще сніготримачі знаружи ставлять, то вже отут прогиб зробить, і вона вискочить, витягне гвоздя. Через то ми ніякого брака не робимо. Це не такі то великі затрати купляти уголочки маленькі і покріпити. Да, лишня робота, але качественно. О, так що, бачите, показую, як тут ось зроблено, повністю вже попшивали. Це як тамбур ухода, щоб вдруг хто захоче сюди вийти, не впав на лестницю, бо перила низько, а там таким варіантом. Бачите, доступ везде пороблений, щоб можна везде було обходити. Для складування своїх личних варіантів майна, не нужно того, що в обіході. Блін.
Так як ми в селі, цей чердак можна використовувати для сушки всіх своїх огородних, те, що положено, часник, цибуля, сушить. Ту же і кукурузу, наприклад. Ну, це все мелочі. Так що, бачите, навіть на всякий случай зроблена розетка, освіщення. Так що отако. Так що якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору, коментуємо, підписуємось. Далі буде. Після цього чердака, ну це, як говориться, хозяйственний, ми переходимо на будинок і на будинку будемо займатися. Там стойки у нас пороблені, виділені вже для жилплощаді другий етаж. Ми будемо займатися теж так само ОСБ, утеплення і виводити вже комнати в розмір, як підготавлювати для отделочних робіт. Як вони там будуть, далі буде видно. Так що все буде добре, Україна. За нами перемога. Слава ВСУ. Дякую і до побачення.